Політикум під контролем. Громадський рух «Чесно» продовжує фільтрувати парламент. Так звану чистку в рядах майбутніх народних обранців запровадили, аби звільнити Верховну Раду від недостойних депутатів. В основі барометра активістів руху все ті ж шість критеріїв доброчесності. Адже нині в Україні чітко простежується повна криза управління, а електорат навіть не знає, кого і за що обирає.
Ми будемо постійно про це говорити, і 10 липня ми плануємо презентувати такий величезний інструмент «Чеснометр», де буде повністю показана картинка по наших шести критеріях, як проходять як мінімум 450 депутатів нинішнього парламенту, і будемо практично постійно сповіщати, інформувати людей про те, хто балотується до парламенту, щоб люди могли свідомо вибирати. Тому що сьогодні ми бачимо в дуже багатьох регіонах, що люди просто не знають тих людей, які будуть йти до парламенту.
Напередодні парламентських виборів на чесну розмову активісти руху покликали і представників мас-медіа. Кажуть, головна мета – знайти спільне вирішення викликів, які постають перед журналістами в час передвиборчої лихоманки. Відтак апелювали до совісті медійників.
Україна стоїть напередодні, як мені здається, дуже великих змін, коли журналісти і суспільство все, що могли, за гроші продали вже, а тепер лишилося чесно собі сказати, як цю країну змінити, чи потрібно з неї емігрувати. Головне – це не обманювати глядачів. Ми можемо когось рекламувати, що ми робимо, але тоді ми повинні глядачам сказати, що це реклама, яка розміщається за гроші. Ми не можемо говорити про когось неправду, беручи гроші і не повідомляючи про це нашого глядача. Мені здається, це найголовніше, а люди вже розберуться.
Стартували чесні розмови з Чернівців. Івано-Франківськ вже друге місце зустрічі активістів руху з журналістами. У подальших планах чеснівців співпраця не лише з регіональними ЗМІ, але й усіма представниками мас-медіа України.